Оцінювання у відомстві кажуть, фінансування бракує, але обіцяють впоратись. Якщо буде потреба, початок ЗНО можуть перенести у зв'язку з політичною ситуацією. Не оминули увагою освітяни і кризу в Криму. Запевняють, незалежне оцінювання на півострові відбудеться на належному рівні.
Зовнішнє незалежне оцінювання обов'язково має відбутися для того, щоб діти кримчан вони мали можливість вступати в університети. Ми розуміємо ті проблеми, в яких опинилися навчальні заклади Криму, і ми будемо приділяти спеціальну увагу і до фінансування, і до контактів, до того, щоб ми провели всі технологічні процеси по завершенню навчального року, по вступній кампанії, і щоб не постраждали від цього наші діти і інтереси кримчан.
Вступна кампанія також зазнає змін. Її поступово обіцяють спрощувати, а вже з цього року зменшать вагу атестату. Тож вступникам радять ретельніше готуватись до зовнішнього незалежного оцінювання.
В умовах, коли в школах немає єдиного підходу до оцінювання результатів навчання, говорити про те, що середній бал атестату є об'єктивним показником, який дає можливість об'єктивно порівнювати результати різних учнів, дуже складно. Тому ми прийняли рішення, що в цьому році буде прийняті відповідні зміни до умов прийому, середній бал атестату буде враховуватися, але не в сумі 200 балів, а в сумі 12 балів.
У європейців освітяни бажають запозичити програму перехресного вступу. Пояснюють, завдяки їй вступники з дипломом бакалавра матимуть змогу обирати нову спеціальність у магістратурі. Однак, як і раніше, підтвердженням знань і можливості вступника здобувати новий фах будуть вступні іспити. На шляху до Європи в міністерстві також вирішили скасувати державні університетські рейтинги. На думку очільників відомства, вони не відображають реальну картину.
Не може держава оцінювати сама себе. Рейтингами повинні займатися незалежні організації, і в Україні є достатньо незалежних рейтингів, які організовуються, які проводяться щороку за своїми методиками. Ці методики різні, і ми бачимо, що рейтинги загальнонаціональні незалежні, тобто не державні, вони цілком професійні, вони цілком адекватні.
Крім того, у міністерстві вирішили боротись з корупцією. Насамперед обіцяють засвітити своїми витратами. Всі фінансові операції міністерства будуть у вільному доступі на офіційному сайті відомства вже з 1 квітня.
Психотерапевти допомагають донеччанам пережити кризу в країні. У зв'язку з останніми подіями в державі, за повідомленням Департаменту охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації, Донецький осередок Української спілки психотерапевтів надає безкоштовну кризову психолого-психотерапевтичну допомогу всім мешканцям регіону. В області працює кабінет телефону довіри, а також кабінет кризових станів з бригадами обласної клінічної психоневрологічної лікарні та медико-психологічний центр. Номери телефонів, за якими можна звернутися по допомогу, ви бачите на екрані.
Ще одна смерть через грип на Донеччині. Трагедія сталася у Шахтарську. Помер 37-річний лор-лікар. І це вже другий летальний випадок на Донеччині через захворювання на грип. Раніше у шахтарській столиці через цю хворобу померла пенсіонерка. Причину смерті чоловіка підтверджено лабораторно, проте загалом епідемічний поріг по області не перевищено.
Грип забирає життя. Наразі від недуги помер 37-річний мешканець Шахтарська, який до того ж працював отоларингологом. Чоловік запізно звернувся по медичну допомогу. Прищепленим не був.
Он заболел 8 февраля, когда появились температура 38,5, общая слабость, боль в горле, влажный кашель. Лечился самостоятельно, за медицинской помощью обратился только через 3 дня, 11.02. И поставлен диагноз был острый бронхит, правосторонняя пневмония. Назначено лечение, рентгенологическое обследование. Но состояние больного ухудшилось, он был госпитализирован, где проводилось соответствующее лечение. И в ночь с 13 на 14 февраля была констатирована смерть. Нам доставлен в вирусологическую лабораторию секционный материал и лабораторным методом ПЦР полимеразной цепной реакции был подтвержден вирус гриппа AH1N1.
На Донеччині, як і в Україні, реєструється зростання захворюваності на грип та ГРВІ. Зокрема, в області на кінець останнього тижня було зареєстровано понад 27 тисяч випадків захворювання. Це нижче епідпорогу на 24%, водночас на певних територіях області епідпорог все ж перевищено. Так наразі у Єнакієвому, Красноармійську, Селидовому, Шахтарську, Жданівці, Володарському, Костянтинівському, Новоазовському та Слов'янському районах показник захворюваності більший від 3 до 35%. У навчальних закладах призупиняється навчання.
Так, в связи с отсутствием более 15% детей по причине заболеваемости острых респираторных вирусных инфекций и гриппа, во всех школах города Дружковки приостановлен учебный процесс, в 15 и 16 школ города Красноармейска, а также в 6 школах города Селидова, в 5 школах Славянска, 4 Амвросиевского района, в 2 школах Новоазовского района, одной школе Великоновоселковского района и в отдельных классах школ города Артемовска, Мариуполя, Енакиева. Отдельные классы закрыты на карантин.
Спеціалісти закликають людей бути пильними, радять не довіряти на перший погляд теплій погоді, рекомендують тепліше вдягатися, уникати великого скупчення людей, не піддаватися стресам та обов'язково прищепитися. Наразі загальна кількість щеплених проти грипу в області складає понад 30 тисяч осіб. Проте цього, очевидно, недостатньо. Ми з'ясували, що донеччани довіряють переважно народним методам профілактики.
Ну, честно сказать, стараюсь только народными средствами.
Какими?
Имбирь. В основном имбирь. Витамин С, правда, я употребляю ежедневно.
Скажите, а прививаетесь?
Извините, не прививаюсь.
Почему?
Ну, вот я как-то прожила до 60 лет и не прививалась.
А может, прививаетесь?
Нет, ни в коем случае.
А почему так категорично?
Ну, потому что это не панацея. Мы не знаем, какой штамм приходит. Иногда это <laughs> бывает хуже последствия.
То есть не доверяете?
Ну, народные средства. Лимон, лук, чеснок. В основном витамин С, конечно, лимоны.
Я люблю лук, чеснок, а вообще витамин С еще регулярно употребляю.
А прививкам доверяете? Прививались сами?
Нет. Ну, знакомые прививаются, я нет.
А почему вы не прививаетесь?
Боязнь, наверное, какая-то еще есть. Ну, мало ли, негативные последствия потом могут возникнуть.
Проте спеціалісти все ж радять зі здоров'ям, а тим паче життям, не жартувати і при перших симптомах звертатися до лікарні. Олена Сушкова, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Кожен третій гіпертонік. Останнім часом в Україні спостерігаються високі показники захворюваності, смертності та інвалідності від інфаркту та інсульту. Отже, питання первинної та вторинної профілактики артеріальної гіпертензії постають доволі гостро. Гіпертонія – захворювання хронічне, тож потребує постійного контролю з боку лікарів. Чи можливо вберегтися від хвороби та як навчитись жити з гіпертонією, дивіться далі.
Стійке підвищення артеріального тиску впливає на судини мозку, серця, нирок, очей, як наслідок звуження судин і порушення роботи цих органів. Саме цим і є небезпечною гіпертонія. На дільниці у сімейного лікаря однієї з донецьких амбулаторій Ірини Сорокіної пацієнтів-гіпертоніків 25-30%. Раніше захворювання було притаманне людям віком за 40-50. Тепер же вже після 20 років у багатьох спостерігається підвищення тиску, а після 30 – стійке підвищення.
Гипертоническая болезнь, повышение артериального давления чревата развитием хронической почечной недостаточности, чревата наличием инфарктов и инсультов у больных. Поэтому приводит к тяжелой инвалидизирующей патологии вообще населения. Подвержены больше всего это люди с ожирением, люди, которые ведут малоподвижный образ жизни, люди, которые злоупотребляют курением и алкогольными напитками.
Однак спровокувати виникнення хвороби можуть і постійні стреси та надмірна нервова напруга. Гіпертонія – захворювання хронічне, а отже лікуванням треба займатися пожиттєво. Люди із захворюванням живуть довго, якщо дотримуються приписів лікарів. Серед симптомів гіпертонії – задишка, головний біль і, звісно, підвищений артеріальний тиск. Навіть по сходах важко підніматися, зазначає Сніжана Ігорівна. Втім, якщо приймати таблетки, самопочуття можна тримати в нормі. Головне – пити ліки щодня.
Обязательно каждое утро. Я вот когда прекращаю, давление стабилизируется, прекращаю принимать, и начинаются скачки давления. А когда принимаю каждый день, давление стабилизируется, и мне легче и дышится, и ходится, и обязательно мочегонные.
Аби хвороба не прогресувала, варто дотримуватися здорового способу життя, радять лікарі.
Занятия спортом, умеренные физические нагрузки очень хорошо снижают артериальное давление. Полностью отказ от соли, Снижение употребления большого количества жидкости, отказ от курения и отказ от приема алкогольных напитков также снижают артериальное давление. Мы рекомендуем пациентам начинать с ходьбы в умеренном темпе в течение часа в день. Также занятия плаванием, занятия обычной лечебной физкультурой.
При гіпертонії існує ризик спадкової передачі, тож якщо в роду є гіпертоніки, особливу увагу варто приділити профілактиці хвороби, а саме здоровому способові життя. До речі, за статистикою, чоловіки хворіють на гіпертонію частіше, ніж жінки. Катерина Щугорова, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Здати зброю та звільнитися від відповідальності. З 4 по 21 березня Міністерством внутрішніх справ України проводяться заходи щодо добровільної здачі вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Громадяни, які самостійно звернуться до міліції, звільняються від кримінальної відповідальності. Детальні роз'яснення можна отримати у територіальних органах внутрішніх справ. На Донеччині правоохоронці припинили злочинну діяльність правопорушника, який займався розкраданням кабельно-провідникової продукції. Протягом 2 місяців сотні мешканців Жовтневого району Маріуполя залишалися без послуг зв'язку, інтернету та телебачення.
У Жовтневому районі Маріуполя в результаті двомісячного розкрадання кабелю сотні абонентів не отримували послуги, а підприємства несли значні збитки. Орудував крадій у під'їздах, підвалах, на дахах та фасадах багатоповерхівок.
В ходе проведенных мероприятий уголовным розыском была получена оперативная информация, которая была реализована, и был задержан 36-летний житель Жовтневого района, ранее судимый два раза за совершение краж, нигде не работающий, злоупотребляющий спиртными напитками и употребляющий наркотические вещества.
Діяв зловмисник самостійно, без помічників і завжди мав чіткий план.
Данный гражданин проникал в подъезды, иногда проходил вместе с гражданами, после чего срезал кабельно-проводниковую продукцию, а именно кабеля, после чего сматывал их, обжигал либо на пустыре, либо по месту жительства и сдавал на пункты приема металла.
За словами правоохоронців, зараз чоловікові вдавалося вирізати близько 40 метрів дроту, з якого він діставав близько 4 кілограмів міді. Незабаром крадія було затримано на гарячому із мотком вирізаного кабелю. Сам викрадач стверджує, що не міг знайти офіційну роботу через поганий стан здоров'я.
Сколько вот за один раз?
Ну, выходило на 100, на 150 гривен.
Сколько метров?
Да, ну, не считал.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Фігурант своєї провини не заперечує, співпрацює зі слідством та вже зізнався у 13 крадіжках.
Ну, выходило на 100, на 150 гривен.
Чоловікові загрожує позбавлення волі строком до 3 років.
10, 20.
Карина Пунтус, Регіональна служба новин.
Да.
Хокейний клуб «Донбас» у виїзному матчі континентальної хокейної ліги в суху переграв ризьке «Динамо» з рахунком 1-0. Єдиний гол у поєдинку на початку першого періоду з буліту забив Торяник. Так донечани зберігають четверте місце у західній конференції КХЛ. До речі, Донбас поставив новий рекорд ліги. Підопічні Андрія Назарова пропустили у ході регулярного чемпіонату найменшу кількість шайб. Компенсували футбольну паузу. Донецький «Шахтар» на спортивно-тренувальній базі «Кірша» у товариському матчі приймав своїх земляків, лідера першої української ліги команди «Олімпік». Протягом всієї гри гірники володіли значною перевагою на полі, проте суперник добре відігравав у захисті. Тож відкрити рахунок вдалося лише на 74-й хвилині. Факундо Ферейра вийшов сам на сам із голкіпером «Олімпіка» та без зайвих зусиль його переграв 1-0. 4 хвилини по тому перевагу помаранчево-чорних технічним ударом в дальній кут воріт закріпив Луїс Адріано. 2-0, «Шахтар» здобуває перемогу. Одразу після випуску новин дивіться в прямому ефірі спецвипуск програми «На порядку денному. Україна єдина». Тема розмови – суспільно-політична ситуація в країні та регіоні. Гість програми – доктор економічних наук, професор Юрій Макогон. Це була остання інформація у випуску. Я на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в четвер 6 березня очікується хмарна погода з проясненнями без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від 1 морозу до 4 градусів тепла, вдень 4-9 з позначкою плюс. По Донецьку вночі 0-2 тепла, вдень плюс 6, плюс 8. Атмосферний тиск слабо зростатиме.